Мабуть, всі чули, що є автівки, де в капоті там п'ять-сім грамів золота, але ці дуже дорогі. А чули, що є колектора зі срібла? На жаль, ні, не чули і такого немає. Але приїхала така штучка з Луцька. Звісно, не срібло, але дуже-дуже зацікавило, бо такого не потрапляло. Покажи, Сергій, тут якась доработка, конструкція, труба отак от шатається, болтається. Оце е, нержавійка, жаропрочка. І оце показуй. Бачите, іскри взагалі немає. І тут теж. Бачите, круг, до речі, у нас не дуже, на магніт не береться. Так чим же вона здивувала? Повторю, це просто жаропрочка. Це теж, мабуть, жаропрочка. А це зараз перевіримо. Що ж в ньому цінного може бути? Зараз глянемо. Коли зачищаємо, трішки титану видить. Бачите. Він дуже важкий, якщо б був би з нержавійки, то важив би, мабуть, кілограми два-два з половиною. Тут чотири з половиною кілограми. Ну і мінус оце, можливо, кілограми чотири. Це молібден вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. Навіщо? Незрозуміло. Вперше, вперше. Такий десь коштує тисяча двісті за один кілограм. Отака ось штучка на п'ять тисяч гривень. Приїхала з Луцька. Хто перший вгадає автівку, з того з нас тому кава на картку. Як гадаєте, з чого це? Але такого не потрапляло ще взагалі. Так, був молібден п'ять-сім відсотків, але не вісімдесят, не дев'яносто.